Кіровоградські свободівці сьогодні протестували. Протест стосувався дій російських прикордонників щодо українських рибалок на Азовському морі. Нагадаю, сімнадцятого липня сталося зіткнення українського рибальського баркаса і катера берегової охорони прикордонної служби Росії. Внаслідок живим залишився лише один рибалка Олександр Федорович. Йому висунули обвинувачення за незаконний вилов риби і за російським законодавством загрожує до двох років тюрми. Близько трьох десятків кіровоградських пік- Пікетувальників скандували перед облдержадміністрацією. Вони вимагали повернути на батьківщину Олександра Федоровича і більш активних дій у цьому питанні від української влади. Подібні акції нині проходять по всій Україні.
Ми проводимо пікетування обласної державної адміністрації як найвищого органу державної влади на території Кіровоградської області. А загалом ми апелюємо в першу чергу до вищих державних посадовців наших, починаючи від президента до Кабінету міністрів, зокрема до Міністерства закордонних справ, щоб привернути увагу на той інцидент прикрий, який стався ще посеред літа, сімнадцятого липня в Азовському морі.